Забіг чудовий, емоції найкращі. Всім перемоги, біжались добре, все супер. Біг – це перш за все про здоров'я своє. Духовне, ментальне, фізичне. Це сто, це сто відсотків фізичне здоров'я, це найголовніше. Для мене біг, е, вільний час від роботи, я перезавантажуюсь, можливо.
Забіг для всіх бажаючих. У нас немає обмежень ні по віку, е, ніяких інших обмежень, ні по фізичному стану. Кожен учасник, який прийшов, вже є переможцем.
Будемо приймати участь, як кажуть, не головне перемога, а головне участь. Емоції, звичайно, тут така обстановка, що святкова, святкова прямо.